В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всечесні Отці, дорогі браті і сестри, дорога громадо, слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів, би ми про-, порозмірковували про те, що сьогодні церква хоче нам сказати, якими словами звертається до нас сьогодні Божественне Євангеліє, що Ісус Христос, прийшовши в пустелю, багато людей почули, що Він пішов у пустелю, у безлюдне місце. Народ, довідавшись, пішов за ним із міст пішки. І коли цілий день слухали проповідь, зрозуміло, що люди фізично зголодніли. І апостоли приступили до Ісуса і сказали: відпусти людей, зупиняй проповідь, бо треба відпустити всіх додому, ми не маємо чим їх нагодувати. І отже, я хотів, аби ми задумалися і зупинилися на двох таких важливих речах. Це місце події і, власне, основний жест, який зробив Ісус для того, щоб нагодувати отой, отой народ. Перше – це пустеля. Пустеля – це місце повної пустоти, відсутності засобів для виживання. Але пустеля – це також і місце, де без цих засобів до виживання Господь Бог водив ізраїльський народ, аби їх очистити. Тобто оце місце без, здавалося би, першої необхідності, це є місцем очищення, духовного очищення. Коли ми не думаємо про земне, коли люди відволікаються від машин, ну тоді, напевне, верблюдів, худоби, майна, поля, і тільки звертають увагу на те, для чого вони туди прийшли. А прийшов народ своїх міст для того, щоб послухати Слово Боже, для того, щоб Напувати свої душі тим, чого вони не бачили, маючи хліб, воду до хліба і таке інше. Маючи де переночувати, маючи житло, їжу і питво. Люди покинули свої домівки, аби насититися отими словами проповіді Ісуса. І, власне, про ту їхню зустріч і сьогоднішня проповідь. Бо ми, дорогі во Христі, для того, щоб знайти Бога, для того, щоб Його почути, ми повинні навколо себе зробити таку пустелю, аби ні на що не відволікатися, аби нас не турбували телефон, телевізор, соцмережі і інші речі, аби перед нами була тільки ікона і молитва. І тоді ми зможемо почути Бога і почути ті слова, які Він до нас промовляє. І друге, це отой жест, якими Господь Бог здивував людей. Жест благословення. Бо ми чуємо, що підходять апостоли і кажуть, не мають що їсти, відпусти їх. І тоді Ісус каже апостолам, ви дайте їм їжу, ви знайдіть, як їх нагодувати. Ми чули, що народу багато, п'ять тисяч чоловіків, не, не рахуючи жінок і дітей, які також, напевно, що там були. Але вони кажуть, у нас немає нічого. І тоді Ісус каже, а давайте подивимося, прокалькулюємо, так би сказати, а що ми маємо? Вони пішли між народ і кажуть, знайшли мізер. П'ять хлібів і дві рибини. І Христос каже, принесіть мені це все до мене. І піднісши свій погляд до неба, Він благословляє і каже, роздавайте. Роздавайте. І коли роздали всім і всі наїлися, всі наситилися, залишилося ще дванадцять кошиків. Про що каже це Євангеліє нам, православним християнам третього тисячоліття? Каже, що для того, щоб щось отримати, для того, щоб всі були задоволені, ми повинні зібрати все, що маємо, і почати ділитися. Попросити в Бога благословення і почати ділитися тим, що ми маємо. Це найперше наші добрі справи. Це найперше наші справи милосердя. Це найперше допомога ближньому, який сьогодні потребує більше, аніж ми.
І ми сьогодні тут у храмі зібралися, бо церква нас гуртує. Ми зібралися для того, щоб докупи скласти свою молитву, попросити у Бога благословення і роздати оте добро, оту благодать, яку ми черпаємо у церкві. Прообразом того благословення є потім благословення хліба на Тайній вечері, де Господь Бог дає своїм учням і каже: прийміть, споживайте, це є тіло моє. З того часу учні продовжують благословляти. І до сьогоднішніх днів і ми благословляємо хліб, перетворюючи у тіло Христове і вино у кров Христову. І роздаємо, і воно не завершується, воно не закінчується, не вичерпується. А кожен з нас, черпаючи, отримує ту благодать і стає частинкою отої великої сім'ї християнської. Знаєте, згадується, як на початку війни, коли виходили на вулиці міста, місто було такою пусткою, правда? Хто залишався в місті, пам'ятає. Не було машин, всі порожні стоянки і парковки, людей не видно, в магазини в перші дні дуже мало завозиться продуктів, хто залишився, їх викуповує, і, здавалося би, може настати колапс, якого ми всі не очікували. Ми розуміємо, що багато товару привозилося з міст, які в один момент і сіл, які в один момент стали окуповані, і ми були в такому трохи розпачі. Але коли я зустрівся з керівником гуманітарного штабу Одеської області, кажу, чим ми можемо допомогти? У нас є трохи олії, хліба, цукру, муки, можливо, ми можемо чимось допомогти. І він сказав, що дуже важливо, аби люди не втратили віру. Людям треба духовна допомога. І ми, зібравшись разом, давали підтримку, таку духовну підтримку одне одному і ділилися тим. І підтримували один одного. І тим самим зберегли свою рівновагу, зберегли міста, села і країну.
Так, нам ще належить виборювати, відбивати і відбудовувати нашу країну. Але ми це обов'язково зробимо, якщо ми кожен те, що має, принесе для того, щоб Господь Бог благословив і помножив. І вистачить кожному з нас, дорогі во Христі. І ще залишиться. Залишиться для тих, хто потребує, для тих, хто повернеться, і для тих, хто буде поряд з нами стояти. Отже, не переставаймо робити ті діла милосердя. Допомагаймо тому, хто потребує більше, аніж ми. Ділімося тим, що ми маємо. І Господь Бог, благословляючи, збільшить, збільшить в рази для нас і наших потреб те, чим ми поділилися. Нехай так буде. Нехай Господь Бог явить те чудо для кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!